Спочатку ми розглянемо, да, поняття стрес, як ви бачите, що таке стрес і шляхи його подолання. Да? Тому що не всі працівники поліції розуміють, що з ними відбувається наразі, коли вони відчувають стресову ситуацію.
Спочатку ми робимо вдих, ну тобто ми зробили вдих, потім затримали дихання, потім зробили видих і знову затримали дихання. Це зрозуміло? Вдих, затримали, зробили видих. І останнє вдих, затримали, зробили видих.
2, 3, 4. Все, бравісімо. Зрозуміло, да? Потрібно, ну давайте ще раз, давайте харкнемо, тому що от якраз на цьому мобілізуючому виходить оцей весь негатив, щоб ви сьогодні вийшли з тренінгу з позитивом.
Хочу подякувати вам за увагу. Дуже сподобалася ваша група. Ви ставили запитання, були дуже уважні, ввічливі. Ну все, бажаю гарного дня.
Тренінг був досить таки цікавим та інформативним. Я вважаю, що ми сьогодні досить таки добре та змістовно попрацювали. Дуже сподобались різноманітні вправи з дихання, які ми сьогодні змогли для себе вивчити. Також досить таки цікаво було розбирати різноманітні ситуації та методи боротьби із методи подолання різноманітних емоційних станів у людей, які в подальшому, я вважаю, що ми зможемо досить таки ефективно використовувати в своїй подальшій діяльності.
Вторгнення Російської Федерації в Україну створило безліч нових викликів для всіх українців. Військові дії забирають життя і здоров'я, змушують людей залишити свої домівки. Іншими словами, несуть багато горя. Майже все населення нашої держави зараз перебуває в постійному стресі, переживає тривогу і не відчуває себе у безпеці, що в кінцевому результаті негативно впливає на психічне здоров'я. Щоб змінімізувати наслідки стресу, Олена Зеленська, перша леді України, ініціювала створення національної програми психічного здоров'я населення і психосоціальної підтримки. Основна мета програми – подолати пов'язаний з війною стрес та наслідки пережитих травматичних подій, запобігти розвитку психічних розладів, надати суспільству повноцінну, ефективну психологічну допомогу.